Прокуратура внеслася. Він пише, що нема. Їх тут щось вчать взагалі?
Я
Вони хоч знають, що в Україні є Конституція, що ми ще не рашисти.
Да.
Доброго дня.
Нормально.
Володимира Шпакевич. Будь ласка, да, ознайомтесь, тут є номер кримінального провадження.
Вулиця Прорив.
Пише, що немає підстав для внесення в Є Р Д Р пан Олег Ткачук. Це дуже важливо, я це маю проговорити. Тобто він не володіє е, ситуацією, це перше.
Я не знаю, дивіться.
По-друге, вніс завідомо неправдиві дані в офіційний документ.
Ну.
Це офіційна відповідь. Але це говорить про його певну е, розумову... Не визнає Конституцію України. Дивіться. Це по факту сайта «Миротворець».
Я понял, да, я знаю.
Е, тепер дивіться далі. Е, після цієї відповіді, після цієї відповіді, коли вже є кримінальне провадження, є такий пан, як він пише, пан.
Угу.
Ну, в нас немає шляхти, я не знаю, чому я пан, я керівник інформаційного агентства. Олег Ткачук пише, що немає підстав для внесення в Є Р Д Р пан Олег Ткачук.
Угу.
Це дуже важливо, я це маю проговорити. Це та сама справа, просто я писав дві заяви, писав до вас сюди і писав в прокуратуру.
А ну.
Прокуратура відкрилася і вам направила. А в нього, як бачите по датам, через дві неділі.
Я бачу, да, дивіться, тут різні е, номера цих букв, бачите, ще е, чотирнадцять дев'яносто один.
Звичайно, різні, бо це різні були заяви.
Ну, то може у них щось було на розгляді.
Ні, я ж вам пояснюю, це були ті самі заяви, просто вони були направлені як в прокуратуру, так і в, до вас сюди. Тобто він не володіє ситуацією, це перше.
Ну, я не знаю, дивіться.
По-друге, вніс завідомо неправдиві дані в офіційний документ.
Ну.
Це офіційна відповідь. Якомусь Олександру Шавлюку.
Угу.
Тобто на наступний раз я буду писати Юрчик Пархоменку.
Ну, це буде неповага з вашої сторони.
В смислі, як це не повага? Це що таке? А це повага?
Ну, це ж не, це ж не я писав, я не знаю.
Ні, то подождіть, ви сказали, що це не повага. Це повага до мене? До керівника ЗМІ?
Ну, тут же ж написано Сашка Шавлюк.
То ви чуєте, я так і напишу Пархоменку Юрчик.
Олександр.
Як це не повага? Де написано в законі, що це не повага? Я сьогодні йому це скинув в особисте. Хай він подивиться. Юрчик він тепер. Пішли побухаємо, Юрчик. Нема ніякого пана, в нас не шляхта, ми не пани.
Дивіться.
Є начальник, є керівник, медіакор. Будь ласка, звертається журналіст, надавайте як журналісту. Бо на наступний раз, коли ви будете звертатися, я також вам буду відповідати як фізичній особі.
Угу.
Ви себе підставляєте, не мене. Мені без різниці, я на це не ображаюсь. Але це говорить про його певну е, розумову Не буду виражатись. Тепер дивіться, стаття шістдесят друга Конституції, що в нас каже?
Я вас понял.
Що людина не вважається винуватою і не може бути притягнена до кримінальної відповідальності, якщо немає вироку суду обвинувального. Що він пропонує мені по сайту «Миротворець», почитайте. Я вже це зачитував сьогодні в внутрішній безпеці. Він мені пропонує, щоб я звернувся до сайту «Миротворець».
Е, дивіться. За...
Я вам просто говорю, він не визнає Конституцію України.
Я понял, я понял.
Дивіться, я маю ще надати паспортні дані злочинцям, які визнані ООН як злочинці, ще й на російській мові. ООН в дев'ятнадцятому році винесла цілу резолюцію по сайту «Миротворець». Тобто, логічно, легкі тілесні і сто вісімдесят друга це один і той самий тяжість, тяжість одна й та сама злочин. А тепер увага, по цій аналогії Ткачук отримує ляпаса, і йому слідчий має сказати, піди до Олександра Вікторовича і попроси, щоб він тепер по цьому личку тебе погладив. Ви розумієте маразм цього написаного?
Олександр Вікторович, ви бачите, ким?
Я вам поясню для того, щоб ви бачу, бачу, але я хочу, щоб ви зрозуміли, ну без різниці ким, хто підписав.
Я понимаю. Ви ж бачите, ким відповідь це зроблено.
Ви ж чудово розумієте, згідно закону, ви ж юрист. Хто несе відповідальність кримінальну, дисциплінарну, той, хто підписує.
Я розумію, ви просто зараз задаєте питання мені, що по це,
Я не задаю, я доповідаю. Я не хочу від вас цієї відповіді.
по оцим...
Відповідь о цьому я хочу від вас почути.
Давайте, да.
А по цьому це не до вас питання, це я вам просто пояснюю, що це колабораційна діяльність, невизнання Конституції України.
Я понял. Я зрозумів.
От за що я хочу, тому що в нас за це громадяни сідають, причому колаборанти такого не пишуть. Вони пишуть, що вони Конституцію визнають. Ви навіть в колаборантів зараз ніде цього не знайдете. А він каже, я чхав на шістдесят другу Конституцію, я чхав на пресу взагалі. Те, що преса не подобається йому, це нормально. Ми тут з вами працюємо не для того, щоб один одному подобатись, ми не чоловік і дружина. Ми працюємо, ось, будь ласка, є кримінальний злочин, ми написали, є, буква-, б-, розслідуйте. Він мені пропонує офіційно порушити статтю ш-, е, шістдесят другу. Я вам просто доповідаю, щоб ви не думали, е, що це просто так, там мені нема чим зайнятися. Тепер дивіться. Він це все пропонує і ще, якщо є, а його в природі не може бути, бо тоді ця відповідь сама себе виключає. Вирок суду, то я маю ще довести, тобто я маю до вас звернутися, щоб ви відкрили проти мене кримінальне провадження, вручили підозру, піти до суду, отримати, е, виправдовувальний. Ну, ви зрозуміли, по цьому ви не несете жодної відповідальності, по цьому в мене ніяких питань до вас немає.
Да.
По цьому я, е, завтра прийду, надам свої, е, пояснення.
Да, дивіться. В рамках кримінального провадження ми зробимо цей запит і допит, і зробимо запит на миротворець.
Допит, да.
Е, До речі, е, миротворець, е, його ніхто знайти не може. Е, Ніхто не знає, що це за е, структура, чи люди, чи хто вони, як вони себе називають.
Кому належить.
Да. І ви їх теж не знайдете, бо по іншій справі начальник слідства, правда, м, іншому журналісту доповідав, що він цього знайти не може. Я розумію, чому. Тоді в мене питання.
Поділіться, якщо розумієте, бо ми, ми теж не розуміємо. Ми давали запити, вони там мовчать поки що.
Е, правильно. Е, через те від е, вас, як слідчих органів, е, достатньо, якщо ми не можемо встановити злочинну організацію, яка діє на території України, достатньо написати доповідь в ер ен бе о, ми з своєї сторони самі напишемо, щоб його заблокували, як по принципу однокласників і ВКонтакті. Я думаю, це нормальний, адекватний правовий механізм вирішення цієї проблеми. Мені відверто, без різниці, що я на миротворці, за те, що я маю свою думку по мові, а саме стаття десята Конституції і закон про мови визначає мою думку, я її просто повторюю і цитую. По релігії, яка дає право кожній людині або вірити в Бога, або не вірити, це також визначає Конституція. І ще там про мене щось написав якийсь журналіст. Тобто на підставі не вироку суду, а якогось журналіста вас викладають ваші всі персональні дані на російській мові, увага,
Угу.
на російській мові, щоб оркам було легше читати. Всі ваші персональні дані. Тобто по цій логіці Ткачука, ну кажу вам просто відверто, він зараз попадає на сайт як колаборант. На офіційний сайт офіційного ЗМІ, яке уряд е, затвердив. Уряд України видає на той час. Зараз Національна рада.
Угу.
Якщо ми зараз реєструємося, реєструємо новий відділок поліції, тоді нова й процедура. Тобто вам не треба перереєстровуватися як поліцейським. Це і так зрозуміло в разі зміни закону. Ви й далі дієте на підставах закону і так далі. Так само і нам. Я не знаю. Ну я вас повідомив. Я повідомлю завтра прокурора, я сьогодні в мене не вийшло з ним зустрітися. Хай він почитає оце все.
Я ще хочу вам сказати по поводу блокування цього сайту. Ми коли проводили огляд його, цього миротворця, і в частності заходили на Вікіпедію, де про нього там багато розказано про цей сайт. І були попитки вже блокування і зі сторони українських правоохоронних органів, і зі сторони Європейського суду. Воно там Не дійшло до свого
Тепер дойде.
кінця.
Ми з вами маємо всі можливості звернутися.
Возможно, возможно, я...
Дивіться, будь-яка ваша відповідь, вона буде, або ви не зможете встановити, хто це, то тоді ми так само можемо на ер ен бе о, як ЗМІ, звернутися.
Мгм.
І хай ер ен бе о приймає заходи. Його треба закрити, оскільки якщо вже нам каже ООН ще з дев'ятнадцятого року, резолюція, ми маємо її виконувати. Е, далі. Е, цей сайт, існування його, він дає нам право, якщо він анонімний, то тим паче усім, хто зареєстровані, хто публічно заявляє, що ми створили сайт зрадників, ось його. Тобто ми публічно, тому що ми зареєстровані, оголосили, що в нас є сайт зрадників. І Миротворець туди входить як зрадницький сайт, не на підставі вироку суду, а на підставі того, що він без вироків судів викладає персональні дані людей. Навіть є вирок суду, ви це знаєте, персональні дані не викладаються, бо це сам по собі злочин. Можна сказати, шановний Олександр Вікторович, ви тепер злочинець, бо є вирок суду. Це говорити можна, бо є вирок суду. Але якщо судимість погашена, то ви раніше були судимі. І назвати мене сьогодні злочинцем не можна, бо я був раніше судимий, скажімо. Тобто, в будь-якому разі персональні дані це треба зупинити. І завдання не стоїть е, когось скомпрометувати, завдання навпаки стоїть, ми це маємо робити, бо рано чи пізно нас почнуть питати наші західні партнери.
Я согласен.
Добре, що вони, я й не знав про це, ну я знав, що він існує, але добре, що вони виклали мене. Тепер в мене є всі юридичні підстави звернутися до вас, бо раніше ви сказали, Олександр Вікторович, ваші права не порушені, ви не маєте права на звернення, і це правда, тому що я не міг би бути потерпілим, то що ви ж це розумієте. Зараз у нас є всі е, можливості, але просто оця ось е, формулювання, що я маю кудись звертатись, комусь щось доводити, що я ні в чому не винний. Ну, по-перше, ем ве ес мені видало зброю. Це ж ем ве ес знає. Тобто зброя, згідно наказу ем ве ес, не видається, навіть якщо є підозра. Я вже мовчу про е, якийсь вирок десь якогось суду. Ви, ну, це ж фантастичні речі. Це, ви розумієте? Тобто вони тим самим підставляють і ем ве ес, і ес бе у. Ми написали офіційне звернення. Це просто я вам доповідаю не для відповіді, просто щоб ви знали.
Угу.
Написали офіційне звернення в чор, е, вибачте, в суботу. Воно було зареєстроване в ес бе у. Е, надати, бо вони ж пишуть, Миротворець, що саме ес бе у вносить туди дані. І ми просимо пана Малюка Василя Васильовича надати інформацію, чи дотичне ес бе у до цього сайту. Ми з вами чудово розуміємо, як правники, що відповідь буде ні.
Угу.
І по кожному пункту, звичайно, ес бе у без вироків судів не визнає, навіть якби це формально могло існувати. Що вони можуть там якимось чином вплинути на Цей сайт, тобто викласти людей. До чого я це говорю? Тому що від вас буде відповідь, від слідства, буде відповідь з ес бе у. Ми це все беремо і направляємо тоді у Раду національної безпеки і оборони і додаємо офіційне посилання на ООН. І ось, будь ласка, слідчі органи встановити не можуть.
Угу.
ООН сказало, ну, я ж не знаю вашу відповідь, яка вона буде в кінці кримінального провадження. Це я е, моделюю ситуацію як одна із варіантів.
Ну, понятно. Угу.
ес бе у сказало, що не вони, тобто всі публічні органи, офіційні органи, ем ве ес, слідство буде, постанова про там закриття кримінального провадження або там, якщо встановлять направлення до суду і так далі. І тоді ми зможемо реально вже не голословно прийти і сказати, що ер ен бе о, дивіться. А вони спитають, а ви звертались в слідчі органи? Ні, не звертались, але ми звернулись.
Ну, понятно. Ага.
Добре, я вас, вам дуже дякую.
І вам.